ДАІшники пересядуть на електрику. Понад 1000 гібридних автівок нині передали МВС. Машини привезли з Японії, вони можуть їздити як на бензині, так і на електриці. Щоправда, її бажано використовувати лише в умовах міста, бо акумулятор відключатиметься, якщо машина перевищить швидкість 45 км на годину. У міністерстві певні, для патруля цього буде достатньо. Гібридних коней бачила Марія Сябова.
Перша п'ятірка новеньких гібридів. Їх уже повністю обладнали для потреб міліції, а нині передають у власність міністерства. Під капотом авто не лише звичний двигун, який працює на бензині, а й батарея, що дозволяє їздити на електриці. Однак акумулятор із примхами працюватиме лише при швидкості не більше за 45 км на годину.
Ну а хто в місті їздить більше? Наприклад, в Києві, хто з присутніх може сказати, що він їде з швидкістю більше, ніж 40 кілометрів? Я думаю, навіть менше. Тим паче це патрулювання, коли треба розглядати вліво-вправо.
Коли електрика відключається, починає працювати паливний двигун. У Міністерстві екології сподіваються, що навіть за таких умов гібриди допоможуть скоротити кількість викидів вуглекислого газу в атмосферу.
Это позволит сократить в год выбросы до 37 тысяч тонн в эквиваленте СО2. Поэтому это наша экология, это наши легкие, это наш воздух. И это, опять-таки, тот шаг на пути к сохранению климата.
Перш ніж брати гібриди, наші відомства 2 роки проводили тест-драйв. Результатами залишилися задоволені. Для української міліції це значні зміни, адже 1200 авто – це майже 5% від усіх патрульних машин.
Це крок, який дозволить, перш за все, перейти на нові технології. На нові технології і збереження паливно-мастильних матеріалів, а також на покращення нашого з вами всіма життя.
Гібриди привезли в Україну прямісінько з Японії. Поки що отримали лише першу партію. Решту обіцяють доставити не пізніше вересня. Марія Сябо, Дмитро Пайс, «Соціальний пульс».